Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я буду займатися пересадкою, або вірніше посадкою знятих кейків, дендробіумів по-різному. А ось хочу показати дендробіум nobile гібрид варігатний з дуже красивими квітами. У нього теж було два кейка, я вже їх зняла. А цей, я і в якомусь відео казала і показувала, що він упирався ось на цьому ріс, якраз упирався туди в стіну. Вон туди. Там його зняла, <laughs> бачите, там вже на виросте корінням. І я його зняла, щоб краще ріс. І хочу показати, як він вже вкорінився десь, мабуть, десь два місяці тому я його знімала. Дивіться, вже яке корінечко поросло. Ну, така звичайна посадочка, маленький горщик. Маленький горщик, тільки е, пластик цього горщику не дуже е, прозорий, те ще, бачите, там он туманчик в горщику. Ну, але видно кінчики зелененькі ростуть, гарно він вкорінюється. Зверху мох. Кора зверху мох, горщик маленький. І я думала, що це просто кейк. А я помилялася, бо тут вже, он, бачите, оце пеньок. А ну зараз. Оце во. Оце во. Це вже була одна бульба. Тобто це не просто кейк, це вже рослинка. А корінечко в нього росло погано, тому що уперевся в стіну. Та й сухо було, це він влітку почав рости. Коли, не в, да, влітку, коли я їх пересаджувала, вони тоді всі кейкувалися. Ото така бульбочка зараз налита. Скоро почне сам рости. А зараз разом з вами познімаю ще деякі кейки і буду саджати. Кому цікаво, може подивитися. А тут поруч стоїть оцей мій красунчик Моня. І в нього другий тубер зацвів. Ой, як він пахне, який він, який він ніжнючий, такий файнючий. Це Dendrobium findlayanum. Йому не пощастило того року теж.
Пожрали його дуже слимаки, нові зростання, і він і кейків надавав, ось два. І вже кейки ці починають самі рости, тобто час якраз знімати. От більше всього я віддаю перевагу знімати кейки, коли вони вже починають самі рости, і в них тоді виробляються свої гормони росту, і коріння тоді гарно росте, і вкорінюються, і приживаються краще. А це австралійці мої, які ще не квітли, я не знаю, як вони будуть цвісти, але двоє з них, <laughs> ось ще другий, надавали кейків. Вірніше, по одному дали, але вже вони самі ростуть. Он в них які зростання, і вже в цих малих пуп'янки, які то ще сидять, вже своє коріння росте, тобто їх вкрай терміново треба пересаджувати. Ось всі мої кейки, які я зараз буду саджати. Знайшла ще один. Це Dendrobium hookerianum з красивими великими жовтими квітами. Теж його зняла. Хоча він ще не доріс, але цей кейк, якщо залишати, то він буде рости два-три роки. Тому я його зняла. Я вже комусь знімала його, зараз теж посажу. От. А ось ці австралійці, ой, один випав. <laughs> Вони такі активні. В них, он, бачите, коріння росте вже і на дітках, то їх пересаджувати прямо вкрай треба було. І зробила я ось такі етикетки. Ці, що кейки два А, а ті, що не кейки, їхні материнські рослини просто два, щоб знати, хто як зацвіте, тоді пересаджувати. І ось бачите, я їх перші я кинула у воду. Це не вода, це розчин, зараз скажу який. Кейки Нобілі і Фіндліянума. І вони так не напиваються води, як хочуть пити ось ці. Бо в них вже, бачите, які нові зростання і потребують їжу. От зразу як коріння набирається. Зараз буду їх саджати. І саджати буду ось в такий субстрат. Тут кора різної фракції, і більш така, більш ніж середньої, мілка, середньої такої. І трошки моху сфагнуму порізала, сюди покришила. І коли їх посажу, он горщики маленькі всім знайшла. Єдине, думаю, як посадити оцей findlayanum, щось у мене випав. Його якось ампільно треба посадити, ну щось буду придумувати. Бо він же так, його наверх він рости не рости, у нього ж ці палки його будуть рости тубери аж до двох метрів.
От. Треба якось його правильніше посадити. А корінчик он який активний, активний. Видно, да? І зараз як посажу, так йому зразу сподобається, буде рости. Так, я його поки тут положу. А для кейків австралійських в них коріння доволі довге і не хочеться їх згинати, особливо тому я взяла ось такі пластикові стаканчики, зробила там отвори. І так, щоб коріння не ламати, повсовую. Це треба двома руками робити, я без штатива. Одна рука тримає телефон, а інша показує. Тому для австралійців буде два таких стаканчика. Їм буде досить поки. Так, ну і що це за розчин? Розчин – це оці мої засоби для вкорінення рослини, щоб росло гарне коріння, щоб вони розгалуджувалися. Ну таке, оцей жовтий Т Н Т, ну там прям так і написано, що стартують рослини дуже швидко і дуже гарно. Ну, це я відчула вже і побачила на своїх рослинах, тому мені дуже подобається, коли я їх перед тим, кого пересаджую, розсаджую, або горщик поливаю спершу цим розчином, якщо сухий коріння набирається. Спершу цей розчин, а тоді пересаджую, або так, кейки, ну, по-різному, ну, головне, що напиваються. А потім, потім десь через якийсь час іще поливаю таким розчином, а потім додаю в добрива або воду тільки для коріння, для росту коріння. Покажу конструкцію для ампільних дендрів, коли не хочеться саджати його на блок. І ось це маленьке, що зараз починає рости, воно пізніше само буде під своєю вагою звисати і буде ампільним. Але ж оцю вже материнську бульбу, її дуже важко посадити, щоб вона себе гарно почувала, тому я і зробила таку конструкцію. Дрот закріпила в горщику, він вертикально стоїть, і вже до цього самого дроту прицепила саму цю рослинку. Не знаю, видно вам? Видно, ось так. І засиплю зараз субстратом. І поставила якраз так, щоб брунічка була наверху, субстратом тільки засиплю і все. Теж корінчики почали пити. А це ось зовсім таке мале.
Дуже мало коріння в нього. Тому горщик зовсім манюпусінький, зовсім манюпусінький. І я там хіба три, чотири, п'ять шматочка кори туди кину. І зверху буде мох, щоб він гарно тримався і було куди рости корінню. Бо якщо це буде субстрат, то пересихати буде дуже швидко. А вони зараз будуть пити ого-го, як гарно. Ну і закріплю, щоб сам цей тубер стояв. Ну, а нові вже будуть рости під своєю вагою, і вони самі будуть ампільно рости. Ну і тепер як сіли, як посадила. Це нобілі жовтий. В нього є назва. Я в описі під відео напишу. І треба буде вставити їм теж назву в горщики, підписати. Дуже красиві жовті квіти. І вставлю посилання, як він квітне. Варігатний гібридний нобіль з такими красивими листями. І красиві в нього дуже, дуже файні, великі жовті квіти з такою темною серединкою. Ну, їх було ем, легше посадити, найлегше. Вставив, засипав і все. Тепер findlayanum я зараз покажу. Один стоїть отак, як я показувала, закріплений на дроті. І брунічка вон наверху. Ну, а цей що маленький зовсім, я його поставила отак в стаканчик. В стаканчик він опирається, і там ще дротом теж до горщику прикріпила. Брунічка теж он зверху буде рости. Стаканчик можна як з отвіром знизу, так і без отвору, в залежності від того, як поливати і як контролювати. Ну і австралійці. Теж було їх легко. Всунув горщик, субстратом засипав і все. Видно і корінчики, і буде видно, як він буде рости, розвиватися. Зараз я пролью всі ці дендри проливом, тим розчином, в якому вони були. І довгенький час вони його будуть всмоктувати, що буде впливати на їх подальший розвиток. Ну і саме важке було це hookerianum. З цим жовточком ось така конструкція, теж дуже маленький горщик. На дні зовсім е, трішечки кори і мох. Цей тубер буде ж дуже довго рости. І щоб він гарно розвивався, йому треба правильне положення. Тобто він має бути рости ампільно і він вже, бачите, і закручується так. Тому іноді биті горщики я отак використовую. Ой, на вулиці вже темніє. Вже темніє. Цілий день сьогодні Поралася на вулиці то з рослинами, то з орхідеями, то ще щось, то ще щось. Ну, хто знає, в кого є приватний будинок і садочок, то роботи завжди повно. Ось так. Зараз кудись його повішу і закріплю. Так, мох висипається. Якось треба ще буде і мох там закріпити. Ну, то вже саме просте. Можна шматочками кори закріпити мох у горщику, то вже не таке вже і важке. Саме головне знайти йому правильне розташування, щоб вони гарно росли. Бо дуже багато дендри не ростуть. Чому? Тому що е, посаджені так, їм незручно рости.
І тому вони погано ростуть. Ось моя маленька партія свіжопересаджених, посаджених дендробіумних кейків. Зараз їх полью, поставлю їх в міста, де їм буде зручно і гарно далі рости. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення!